Короткий курс історії України. Олександр Палій. Кімерійці. Після розселення індоєвропейських племен на півдні України в степу лишилася мешкати їх частка – індоіранські племена. Вони отримали таку назву через те, що споріднені з ними народи заселили Північну Індію та Іран. Індоіранські кімерійці, що мешкали на території України, стали першим народом у Східній Європі, згаданим у письмовому джерелі Іліаді грецького поета Гомера. Вони мали довгі мечі та, як свідчать археологічні знахідки, атакували городища в сучасній центральній Україні. У VII столітті до нашої ери в Україну прийшли скіфи, теж індоіранське плем'я, яке повернулося на територію України з Азії. Частина кімерійців підкорилися скіфам, частина загинули у війні, а решта залишили батьківщину і рушили у серце тодішньої цивілізації – Малу Азію і на Близький Схід, де почали нападати на Лідію, Урарту, Асирію та грецькі міста. Скіфи. Скіфи вважали, що їхньою прабатьківщиною була територія сучасної України, і стверджували, що жили понад Дніпром за 1000 років до свого повернення в VII столітті до нашої ери. Скіфи раніше за решту народів Європи, крім мешканців Греції та Італії, дозріли до рівня повноцінної державності з постійною армією, владою, податками, карбуванням грошей тощо. Скіфська державність в окремих регіонах України проіснувала тисячоліття до IV століття нашої ери. Скіфів цим іменем назвали греки. Самі себе в V столітті до нашої ери вони називали сколотами за іменем свого царя Скіла. До числа 7 найвидатніших мудреців світу греки зарахували єдиного негрека – скіфського мудреця Анахарсіса, VI століття до нашої ери. Йому приписували винахід якоря і гончарного кола. Його вислови вивчали давньогрецькі школярі. Анахарсіс вважав багатство за марноту, вірив у Бога й безсмертя душі, вважав природний порядок речей найкращим, найвище цінував свободу.
Скіф пише, захищаючи своє походження: «Греки – мудрий народ, але ні в якому разі не мудріший за варварів, у яких боги не відняли здатності пізнавати прекрасне». Ознаки дурості, як і ознаки розуму, у варварів і елінів одні й ті ж самі. Давньогрецькі автори вважали скіфів найчеснішими серед усіх народів. Відомо, що у IV столітті до нашої ери поліцію в Афінах набирали зі скіфів. Апостол Ісуса Христа Павло у першому столітті нашої ери писав, що в християнстві немає ні еліна, ні юдея, ні варвара, ні скіфа, таким чином виокремлюючи скіфів з решти варварських народів. Велика Скіфія мала чіткі кордони від Дунаю до Дону, практично збігаючись із сучасною територією України. На чолі скіфів стояв рід паралатів з кочового племені царських скіфів. Цар і значна частина вождів були з цього ж роду. Царські скіфи кочували між пониззям Дніпра і Дону. Скіфи-орачі та скіфи-землероби жили на правобережжі та лівобережжі Дніпра. Вони становили більшість населення Великої Скіфії. Серед них були і предки слов'ян. Серед священних предметів скіфів згадуються плуг, ярмо, сокира й чаша. Плуг міг бути священним лише в землеробського народу. Скіфи здавна ховали своїх царів у місцевості Герри на відстані 40 днів плавання уверх Дніпром від Чорного моря. Ймовірно, це територія Київщини поблизу міста Василькова, де виявлено найбільші з найстаріших курганів скіфів. У Великій Скіфії було створено дерев'яні фортеці і лінії оборонних валів. На оборонні вали в околицях лише однієї з фортець Мотронинського городища пішло більше матеріалу, ніж на знамениту піраміду Хеопса в Єгипті. Скіфський цар Аріант у VII столітті до нашої ери провів своєрідний перепис населення, змусивши усіх мешканців віддати йому по одному мідному наконечнику для стріл. З них було виплавлено гігантський казан, розмір якого свідчив про те, що населення Великої Скіфії становило кілька мільйонів осіб. Переслідуючи кімерійців, скіфи вдерлися на Близький Схід, де всередині VII століття до нашої ери завдали нищівної поразки війську Мідії, перетворивши народи Передньої Азії на своїх підданих.
У 625 році до нашої ери фараон Єгипту Псаметих І мусив відкупитися від скіфів даниною. Скіфи взяли участь у знищенні кровожерної Асирійської держави, яка понад тисячоліття панувала в регіоні. Це був переломний момент в історії Близького Сходу. Панування скіфів у Передній Азії тривало протягом 28 років. Проте цар Мідії запросив верхівку скіфів на банкет і там їх усіх перебив, після чого решта скіфів повернулися додому в Наддніпрянщину. Кожен вояк у скіфській кіноті знав своє місце і роль під час спільної атаки і відступу. В обороні скіфи використовували кругові захисні споруди – табори з возів. Поставивши такий табір у степу, скіфи могли спинити атаку численного війська. Така оборонна тактика використовувалася українськими козаками аж до XVIII століття. Скіфська культура була пов'язана з культурами Балкан, Північного Кавказу та Близького Сходу. Натомість східні та північні сусіди скіфів залишалися на той час дикими, там тривала печерна доба. За словами батька історії, грецького історика Геродота, на території сучасної Центральної Росії на той час мешкало плем'я андрофагів, тобто з грецької людожерів, які не знають ні судів, ні законів і є кочовиками. Одежу вони носять схожу до скіфської, але мова в них особлива, тобто не індоєвропейська. Це єдине плем'я людожерів у тій країні. Римський історик першого століття Пліній Старший стверджував, що андрофаги мешкали за 10 переходів, тобто за 400-700 кілометрів за Дніпром. Римський історик Аміан Марцелін, IV століття, писав, що людожери ведуть бродячий спосіб життя, тому інші народи не хочуть жити поряд із ними. Тож безліч земель у тих краях пустують. Наприкінці XIX століття чеський учений-славіст Вільгельм Томашек вивів назву фіно-угорської групи народів – мордви, зі скіфської «март-хваар», тобто людожер. Самі мордвини називають себе ерзя і мокша.
Британський археолог і знавець Східної Європи Еліс Мінз розміщував андрофагів у центральній Московії. Андрофаги, ймовірно, фінські народи, і то найбільш варварські з них, бо через них навіть не проходили торговельні шляхи. Андрофаги згадувалися вірменським географом ще в VII столітті. Аж до середини першого тисячоліття нашої ери племена Центральної Росії використовували переважно кістяне та крем'яне знаряддя. Метали були дуже рідкісні, переважно завезені. Наконечники стріл робили з кістки, подібні за формою до скіфських бронзових. На північ від Скіфії на території Білорусі мешкали балтські племена неврів, які чимало запозичили у скіфів. Скіфи, як індоєвропейський народ, мали звичну для європейців зовнішність, про що свідчать їхні тогочасні зображення. Шаровари, традиційна зачіска горщиком, звіриний стиль мистецтва Київської Русі, казковий бабай від головного скіфського божества Папая. Усе це збереглося в українців від скіфів. Особливості скіфської мови успадковано українською. Ікавізм, характерний звук «г», звук «хв» замість «ф» та інше. Київська середньовічна держава успадкувала від Скіфії порядок передачі престолу у спадок владною династією не від батька до сина, як у Європі, а до найстаршого члена роду.